У дві тисячі п'ятнадцятому році доброволець батальйону «Донбас» Володимир Дериведмідь вирішив дати бій русифікації. Залишився у Бахмуті і відкрив українську книгарню. Стенди зробив на пенсію, а книжки намагається продавати за ціною видавництв. Магазин назвав на честь побратима Антона Цедіка, який мав позивний «Еней» і був великим книголюбом. Навіть в Іловайськ поїхав із книжкою у наплічнику.
І це мене так розірвало мою душу, що я подумав, що потрібно залишитися тут і спробувати залишити таку пам'ять, яка не відмічається раз у рік, а яка буде діяти постійно, щодня. Ну і я вирішив, що це якраз пам'ять про Антона, який загинув з книгою. Значить, це повинна бути книгарня. Тим більше я знав, що на Донбасі у нас книгарень немає. І я зрозумів, що боротьба повинна бути за мізки і за душу.
Володимир Дериведмідь – танкіст, майор запасу. Народився на Дніпропетровщині, служив у Білорусі, Німеччині та Афганістані. До війни п'ятнадцять років жив у Києві, а до цього стільки ж у Бахмуті, який тоді називався Артемівськ. Каже, українізувався саме на Донбасі, коли на початку дев'яностих донька потрапила у першу в місті україномовну групу в дитячому садочку.
Через півтора тижні я її забираю, а моя дитина мені каже: «Добрий вечір, тато». Боже, в мене сльози потекли. А я двадцять сім років всім розповідав, що я інтернаціоналіст. І я тут, в Артемовську, в дев'яносто третьому році, я зрозумів, що я не інтернаціоналіст, я українець. І це мені підказала моя маленька донька. Куми, сусіди, друзі на мене дивилися так з посмішкою. Ти що, Володя, по приколу? Та кажу, я українець, я зрозумів, що мені це дорого, мені це потрібно. А до чотирнадцяти років, до Суворовського училища я жив у селі, там був суржик, але українська мова. І мій батько співав завжди «Дивлюся на небо і думку гадаю».
Нині дім книги «Еней» – одне з небагатьох місць у Бахмуті, де можна поспілкуватись українською. У магазині діти декламують вірші та отримують за це подарунки. Навертає на українську також дорослих. Переселенка з Донецька Оксана Судак вже два роки постійна відвідувачка книгарні.
У дві тисячі вісімнадцятому році я познайомилася з власником цієї книгарні, з Володимиром Дмитровичем, і зрозуміла, що це дуже важливо. Тоді на магазині висів такий банер, на якому була, був такий напис: Дім книги на Донбасі важливіше двадцяти танків. Він тоді мені запропонував перейти на українську мову. Сказав, що я буду з тобою спілкуватись перший час. І ми один одного виправляли з російських слів на українські. Я вважаю, це зараз надто важливо. Надто важливо нам зберігати свою сутність українську, бо війна йде якраз на знищення української ідентифікації, знищення такого поняття українець.
Утім, незабаром сімдесятитисячний Бахмут може залишитися без єдиної української книгарні. шістдесятидев'ятирічний Володимир Дериведмідь каже, що має повертатися до Києва через сімейні обставини. Два місяці тому навіть оголосив про закриття магазину, проте відвідувачі книгарні переконали спробувати знайти наступника.
Цей магазин я готовий залишити, але не просто людині, яка продавала якусь гастрономію, ковбасу чи горілку, а людині, яка любить читати, яка любить українську мову. Але в мене є проблема, кадрова проблема.
Знайти таку людину – той ще квест, адже торгівля книжками, тим паче українськими, у Бахмуті радше активізм, ніж бізнес. Підтримки від влади очікувати годі, а за проукраїнську позицію можна постраждати.
За ці шість років тут було порізано вісім портретів загиблих. І Антона, і Сергія Бохонька, і інших. А у Артема завжди брали квіти і розкидали. Ну, поліція ніяких мір не, не фіксує це і не порушує справи, кажуть, матеріальні збитки малі.
Крім книгарні «Еней», осередки української культури у Бахмуті можна перелічити на пальцях. Українство тут і шість років після звільнення від сепаратистів у підпіллі. Інколи у буквальному розумінні. У тому ж підвалі, де розташований єдиний у місті храм П Ц У, волонтери плетуть маскувальні сітки для військових, що тримають позиції на підступах до міста.
Ну, ці сіточки ми плетемо з початку війни. Потреба є зараз дуже велика. Держава щось дає, але цього не вистачає. І якщо ці наші сітки збережуть хоч одне життя наших воїнів, то цим стоїть займатися. Коли почалася війна, я дуже зрозуміла, чому ми на своїй території повинні самі себе захищати. Мабуть, на нас же хтось напав, а хто? Росія.
Чому ви не хочете обличчя своє показувати?
Чувство осторожности и самосохранения.
Тим часом засновник єдиної у Бахмуті української книгарні Володимир Дериведмідь не втрачає надії знайти людину, яка продовжить його справу і врятує магазин від закриття. А згодом сподівається залучитися підтримкою громадськості та здійснити давню мрію – відкрити у місті будинок книги всеукраїнського значення.
Нам потрібно отримати перемогу в культурі, перш за все. Перш за все. Щоб отримати в культурі, потрібно замість одного танка побудувати найсучаснішу, найкращу книгарню в Бахмуті.